Доброго дня! Будь ласка.
Подивитися на десятки різноманітних кущів петунії та пофотографуватися приїхала з онучками жителька села Легедзино Ніна Дятел. Говорить, про жінку, яка вирощує петунію, дізналася із соцмереж. Окрім помилуватися, каже, хоче ще й поради для себе отримати щодо догляду за рослинами.
Я люблю дуже квіти, я сама вирощую і люблю квіти, тому і приїхала.
Господиня садиби Людмила Кічий розповідає, ділитися досвідом вирощування петунії та проводити екскурсії доводиться мало не щодня.
Ми живемо в такому місці по центральній дорозі села. І любимо, щоб було красиво і для людей, і для нас. Квіти люблять нас, ми любимо квіти.
Ідея вирощувати петунію, говорить, належить її доньці Анні.
Петунія дуже приваблює своїм забарвленням, своєю різноманітністю. Це квітка моя фаворит.
Пані Анна розповідає, розводять петунії уже 15 років. Починали з самих простих сортів. Перший досвід був невдалим.
Це були не гібриди, ми були ще недосвідчені, ще як такого досвіду не було.
По першому разу, мабуть, штук 10 нас було. Ну, були помилки, неправильні сорти підбирали, неправильно висаджували, ну все було. А потім з роками вже, будемо казати, практику пройшли.
Донька допомагає матері лише на початковому етапі, до моменту висадки у ґрунт. Його, говорить жінка, бере у лісі.
В лісі там свій особливий ґрунт, там і перегній, і все, тому що там листя.
Зазвичай висаджувати розсаду, каже, починає з кінця лютого.
Потім ми пікіруємо. Пікіруємо в стаканчики і вже весною, в началі квітня, ми вже висаджуємо. Висаджуємо черенок у землю і стараємося верхушку зняти, відламати, і цю ж верхушку обратно ж можна посадити, і вона буде двойна вже буде квітка получатися. В началі квітня ми вже висаджуємо. Оце вже вона в нас цвіте п'ятий місяць.
На цьому етапі, каже, починається найскладніше – догляд за рослинами. Вони не люблять ані пересихання, ані надто вологого ґрунту.
Треба вчасно полити, вчасно підживити, вчасно обробити. Все треба, щоб вчасно, щоб вона дала свої результати.
Жодна квітка, говорить жінка, не дає стільки квітконосів, як петунія.
В неї більше 500 тисяч квіток від квітня, ну, до жовтня.
Цьогоріч жінка планувала не висаджувати петунію, каже, доглядати за кущами фізично важко, та все ж наважилася. Нині вивчає нові сорти та як їх можна комбінувати. Говорить, експериментує і для себе, і щоб людям було на щось новеньке подивитися.
Думаємо, що будемо дождати б нам перемоги і далі продовжати свою роботу.
Наталія Старинець, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.